Зараз прокурор окружної прокуратури, він отримує зарплату в 25 прожиткових мінімумів. Тобто вона має рахуватись 25 помножити на 3028. Але в законі про держбюджет написано, що для обрахунку окладів прокурорів застосовується прожитковий не 3028, а 1600. Ось просто штучно інший розмір підставлений для співробітників.
Ну, він зменшений в рази.
Так, він істотно зменшений. Так і для суддів. Я знаю, що ми говоримо про грошове забезпечення, зарплати дуже високого рівня, але ми бачимо, що державна система, вона і, вибачте, своїх так само урізає. От, там, де суддям також не 3028, а 2100 гривень. От, тобто сама величина прожиткового мінімуму, вона себе вижила. І зараз пропонується заміщення на інший розмір, зараз, якщо швидко знайду, розміру зарплати прокурора в орудних величинах. А ця орудна величина буде вже в іншому масштабі. Але скільки одиниць ось цієї орудної величини, 15, 16, 17, 18 має бути, немає методології, немає прямого порівняння.
Але вона має з'явитися, ця методологія?
Ну, вже законопроект, з якого...
А її поки немає.
А немає, ну, не зрозуміло, чим прокурори від там, детективів відрізняються, від спеціалістів, керівників відділів інших державних установ, які отримують ці зарплати.
Ой.
В одних вони більші, в інших менші, і немає чіткості, немає зрозумілості і прозорості. Вони є, ці розміри, але як розраховуються, це невідомо. І воно тягнеться, от коли ви можете, шановні глядачі, зайти на сайт Верховної Ради, подивитися ці законопроекти, просто порахувати 3470, помножити на ці числа, ці величини, цифрове значення. І вони, ну, геть різні. І немає логіки, чим одні краще інших мають отримувати більше навантаження, досвід, освіта, науковий ступінь.